Доброго дня, мене звати Юлія Коробій і я лікар-ендокринолог. І сьогодні я вам розповім про перші симптоми, які вказують на те, що вам потрібно звернутися до ендокринолога на консультацію. Першим симптомом може бути нестабільний настрій, тобто ви дуже швидко стаєте роздратовані, ви швидко втомлюєтеся, у вас погана концентрація вашої уваги, погіршення пам'яті. Наступний симптом – це незрозуміла зміна ваги, тобто ви худнете або навпаки набираєте вагу дуже різко і стрімко, але при цьому ваші харчові звички не змінилися, ви харчуєтеся так само, як і перед цим. Ще одним симптомом є постійна загальна слабкість. Ви дуже швидко втомлюєтеся, але при цьому вам важко заснути і важко прокинутися. Ще одним симптомом, який вказує на те, що вам потрібно звернутися до ендокринолога, це зміни шкіри, волосся та нігтів. Ваше волосся стало ламким, воно почало випадати, нігті стали ламкими, на шкірі з'явилися висипання, зміна кольору шкіри. Ви відчуваєте постійну мерзлякуватість або навпаки, вам постійно жарко, підвищена пітливість. Ще одним специфічним симптомом є відчуття постійного спраги, сухості у роті та почащене сечовипускання. Також вам потрібно звернутися до ендокринолога, якщо ви помітили зміни у менструальному циклі. Якщо ви помітили один або декілька з цих симптомів у себе, запрошуємо на консультацію у нейроклініку «Меморія».